Вітаємо наших глядачів. Це програма «Незалежність України». Ми зараз в ефірі послухаємо трошечки цікаві музичні записи. Це Національний симфонічний академічний оркестр України, і фрагментик ми послухаємо, а також ми прочитаємо фрагменти з книги «Мальована історія незалежної України» брати Капранови. І у нас сюжет буде про незалежність України, про Левка Лук'яненка. Ну, насправді дуже цікава історична постать. І з нагоди Дня Конституції ми хочемо знати такі історичні аспекти нашого життя. Отож, наше право на творчість і на історичні знання ми спробуємо трошечки таким чином втілити у життя. Незалежність України, Левко Лук'яненко. Рабська соціалістична економіка не могла витримати міжнародної конкуренції та прогодувати величезний каральний апарат всередині держави. У всіх радянських республіках точилася національна визвольна боротьба, яка підривала ідеологічну основу радянської системи, імперіалізм з обличчям інтернаціоналізму. І в 1990 році Радянський Союз почав розвалюватися. На виборах до Верховної Ради України 1990 року вперше дозволили політичну конкуренцію. І попри тиск влади та виборчі порушення, національні сили отримали 124 з 450 місць у парламенті. Вони створили опозиційну групу «Народна Рада», керівником якої став академік Ігор Юхновський. У межах групи найпослідовніші опозиціонери створили об'єднання «За незалежність», яке очолив Левко Лук'яненко. Ось ми бачимо фотографія на ілюстрації. Народна Рада стала ініціатором ухвалення 16 липня того ж року Декларації про державний суверенітет України. Цей документ мав на меті перебрати владу від столиці імперії до Києва. Декларація проголошувала економічну, культурну, міжнародну самостійність Української РСР. Але на вимогу комуністичної більшості Ради на основі декларації допускалося підписання союзного договору, нової пом'якшеної форми колонізації, який уже готувала Москва.
Однак вже восени почалися масові політичні виступи, які отримали назву «Революція на граніті». 2 жовтня 100 студентів з Києва, Львова та Дніпропетровська почали голодування на Жовтневому майдані, тепер Майдан Незалежності. Вони вимагали не допустити підписання союзного договору, а також відставки влади, багатопартійних виборів та націоналізації майна Компартії. Це був відчайдушний мирний протест із піснями, промовами та агітаційними групами, які їздили по навчальних закладах та підприємствах. У результаті на підтримку голодувальників застрайкували вищі навчальні заклади Києва, Луганська, Львова та інших обласних центрів. Мітингувальники оточили Верховну Раду, перекрили рух транспорту та домоглися виступу в телеефірі, після чого до страйку почали приєднуватися вже цілі регіони. Злякавшись людського обурення, комуністична більшість Верховної Ради погодилася ухвалити постанову, яка задовольняла всі вимоги революціонерів. Союзний договір провалився. Проте Радянська імперія оскаженіло боролася за своє збереження. У серпні 91-го у Москві стався збройний заколот з метою повернення до тоталітарного ладу. Однак в Україні комуністична партія вже втратила авторитет і владу. Тому, скориставшись розколом і послабленням радянських колонізаторів, 24 серпня Верховна Рада України за ініціативою Левка Лук'яненка ухвалила написаний ним акт проголошення незалежності України. Більшість депутатів-комуністів голосували за, бо боялися народного гніву. Незалежність стала закономірним результатом національно-визвольної боротьби. У період після Другої світової війни від збройної УГВР до мирної агітації і протестів дисидентів. 1 грудня 1991 року рішення Верховної Ради було закріплене референдумом, у якому взяло участь 84% виборців, з яких більшість понад 90% проголосувало за незалежність. Ну, тут далі цікаві такі йдуть коментарі. Завдяки перемогам наших славних предків українська держава зберегла більшість етнічних українських територій, стала суб'єктом міжнародного права, засновником ООН. Тому практично весь світ одразу визнав незалежність України. 22 серпня 1992 року президент УНР в екзилі Микола Плав'юк передав грамоту Державного центру УНР президентові України Леоніду Кравчуку. Це означало, що Україна є правонаступницею Української Народної Республіки, але отримати незалежність не досить.
Її треба зберегти, розвинути, захистити і передати дітям. І тут усе залежить від тебе, шановний читачу. Чи зможеш ти прийняти славну естафету від Святослава до Шухевича, чи станеш в одну лаву з Острозькими, Сагайдачними, Мазепою, Шевченком? Ці славні лицарі вибороли для тебе цю країну і сподіваються, що вона буде у твоїх надійних руках. І такі цікаві комікси на тему того, як в останні роки радянського періоду історії виборювалася незалежність, як оця система мінялася. Голодую проти уряду, боремося за незалежність проти нового союзного ярма. Дивно боретеся з піснями. От тут ілюстрація, як під гітару грають. Так, в українців усе з піснями, і війна, і весілля. За що голодуєте? От такі запитання, і у формі коміксів створено таку замальовку новітньої історії України. Насправді це цікаво, така інтерпретація авторства брати Капранови, мальована історія незалежності України. Ми дякуємо Національному університету Острозька академія за такий класний матеріал, тому що доволі креативно так от дізнаватися про історію. Я пригадую, до речі, що Левко Лук'яненко в 90-х роках був співзасновником газети «Самостійна Україна». Таке цікаве видання було, і там багато матеріалів було, і також не тільки про політику, про громадянський рух, про мистецтво, про літературу, про культуру, про музику. Багато такого цікавого можна було читати. Така газета ще видавалась. Там така зображена була ластівка, така летить ластівка, пташка ластівка, от як символ такої сучасної незалежності. От, отож ми дякуємо нашим глядачам за увагу і бажаємо пам'ятати про важливі дати сучасної історії України, про День Незалежності, про День Конституції, тому що право на творчість, право знати правду, право на результати нашої творчої діяльності, воно гарантовано Конституцією України, і людина, її життя, честь і гідність є важливими засадами Української Конституції. От, і тому ми сьогодні про це пам'ятаємо і наших таких історичних постатей сучасності дуже шануємо і креативно досліджуємо історію України. На цьому сюжеті дякуємо за увагу.